Молодший сержант, командир гармати, позивний «Шустрий». До військкомату пішов 24 лютого 22 року, але черга була велика, призвався аж 1 квітня. Командиром гармати став поступово, потихеньку. Бували такі випадки, що приходилося замінювати і навідника, і заряджаючих, і всіх остальних номерів обслуги. Перший напрямок був Херсонський, потім переїхали на Бахмут-Соледар, працювали там, стримували ворожу піхоту. Потім було Запоріжжя, це самий важкий був напрямок. На всіх напрямках також були різні ситуації. В залежності, яка це була ціль, якщо це якась броньована техніка, навіть танк, і ми його вразили 2-3 постріла, то це таке піднесення почуття дуже радісно. Не потрібно боятися, не всі будуть сидіти в окопах з автоматами, так, когось не мине ця участь, когось не мине участь бути водієм, кулеметником, якимсь снайпером і так далі. Багато професій є, і люди потрібні завжди. Країна потребує цих людей, потребує їхньої участі в захисті своїх територій і суверенітету України.